Любі малята, послухайте, що може статися, коли гратися з вогнем. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора.
Ми будем слухняні.
Синок запевня, куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски.
А ну, як у мами моєї, гори!
І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходивсь, гоготить. Сестричка з найменшим сховались умить, а брат не злякався.
Сто один позвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози, адреса Діброва, провулок Лози, а, а номер в нас другий. Скоріше сюди, мерщій, порятуйте від злої біди.
Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць, відомий усім скорохід, і мчали в машині ген-ген із гори, пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не дававсь, пручався, шипів, сердитий вогонь погасить не хотів. Не дуже він любить сидіти в печі, варить куліш і пекти калачі. Пожежу згасили, живі малюки, і каже бобер.
Не беріть сірники.
І мовить коза.
Пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди.
Ну що ж, діти, ви зрозуміли, що сірники не іграшка, бо вогонь дуже небезпечно. Подивіться на картинку, яка машина на ній зображена? Так, це пожежна машина. Вона червона, щоб її було видно здалеку. Червоний колір – це колір тривоги, колір вогню. Пожежна машина їде дуже швидко, тому що потрібно загасити вогонь і врятувати людей. А щоб викликати пожежників, треба набрати номер сто один. Діти, я вірю, що ви ніколи не будете гратися з сірниками і будете слухняними.